Дотримання прав людини. З цього ключового питання Україна ухвалила майже всі основні міжнародні угоди. Як вони реалізуються на практиці у пенітенціарній системі України, в нашій рубриці «Відповідь експерта».
Мій онук потрапив до виправної колонії, щойно йому виповнилося шістнадцять років. Сподіваюсь, що за три роки за ґратами він зможе отримати якусь робочу професію. Чи існують відповідні програми? А ще відчуваю, йому потрібна фахова психологічна підтримка. Чи можуть її надати у повній мірі? Клавдія Іванівна, Київ.
Відповідно до сто двадцять п'ятої, сто двадцять шостої статті Кримінально-виконавчого кодексу України, засудженим забезпечується доступність і безоплатність освіти. Також нині в установах виконання покарань існує вісімдесят вісім навчальних закладів. І, до речі, близько тисячі вчителів здійснюють навчання в цих навчальних закладах. І дипломи, які отримують слухачі, вони є загальнодержавного зразка, і ні в якому разі на них не буде написано, що людина здобула освіту в місцях позбавлення волі. Стосовно робітничих професій, в установах виконання покарань зараз здійснюється, надається п'ятдесят дев'ять ліцензійованих професій. І тобто людина зможе, якщо є її надбажання, отримати ту професію. Стосовно психологічної допомоги, можу сказати, що в установах виконання покарань є спеціальна психологічна служба. І психологи, які працюють в установах, є, мають відповідну освіту, мають досвід і, певна річ, надають психологічну допомогу.
У мого чоловіка хронічний гастрит. Він другий рік відбуває покарання у західній виправній колонії в Макіївці. За цей час стан його здоров'я значно погіршився. Чи може він вимагати спеціального дієтичного харчування, аби ситуація не ускладнювалася ще більше? Людмила, Донецька область.
Особи, що хворіють на кишково-шлунково-кишкове захворювання, цитую, за винятком хворих на виразкову хворобу, згідно з висновками лікарів, на час амбулаторного лікування забезпечуються продуктами харчування за дієтичними нормами, тобто на час амбулаторного лікування. Акцентую увагу на тому, що хронічний гастрит без стадії захворювання – це не є підстава для отримання чоловіком відповідного дієтичного харчування.
Для того, аби мого брата амністували, керівництво виправної колонії вимагає надати довідку про його працевлаштування після звільнення. Але жодне підприємство, куди б я не зверталась, подібної довідки не дає. Що робити у такій ситуації?
Юлія Юр'ївна, Луганська область.
Відповідно до закону України про застосування амністії в Україні не передбачено ніяких довідок, ніяких додаткових матеріалів, про які сказала Юлія Юріївна. Я думаю, що вона помилилася і мала на увазі якраз такі, відповідно до вісімдесят другої статті Кримінального кодексу України, це заміна невідбутої частини покарання більш м'яким, тобто виправними роботами. І е, певна річ, коли суд розглядає матеріали справи по застосуванню цієї статті е, на підставі чотириста сьомої статті Кримінально-процесуального кодексу, він е, має знати, де засуджений буде відбувати покарання виправні роботи.
Мій майбутній чоловік зараз знаходиться у слідчому ізоляторі. Вочевидь, нам доведеться оформлювати шлюб у місці позбавлення волі. Чи маємо ми право на побачення після офіційної церемонії? І як часто надалі я зможу бачити свого чоловіка? Оксана Ярославівна, Львівська область.
Після одруження передбачається довготривале побачення до трьох діб. Взагалі побачення регламентується сто десятою статтею Кримінально-виконавчого кодексу України. І стосовно шлюбу, то, скажімо, як ми вже, як я вже казала, проблем ніякої немає і, як правило, побачення надаються. От є така проблема, на яку я хочу акцентувати увагу, що наразі ще не вирішено питання розлучення засуджених, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Оскільки нормами передбачено, що подавати заяву на розлучення та отримувати свідоцтво про розлучення людина має особисто, лише особисто. Таким чином, взяти шлюб засуджені можуть, а розлучитися ні.